Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Російський FPV-дрон влучив по приватному будинку в Малокатеринівці. Обійшлося без поранених. Загалом минулої доби Запорізька область була під ворожими обстрілами майже 500 разів. Найчастіше гатили дронами та били з артилерії. У Запоріжжі двоє друзів врятували підлітка, який тонув. 16-річний Влад кричав про допомогу. Студент Ждан і працівник ДСНС Даніїл витягли його до берега, а потім самі повезли до лікарні. Медики сказали, що хлопець був на межі і порятунок був дуже своєчасним. Відбудови не буде. Економічно недоцільним визнали ремонт гуртожитку в Шевченківському районі, в який на початку травня влучив російський дрон. Після обстеження експерти заявили, що пошкоджено 82% будівлі, існує загроза обвалення, тож будинок рекомендують знести. Натомість люди, які втратили свої оселі, мають отримати сертифікати на купівлю іншого житла. Добровольці допомагатимуть збивати ворожі дрони. Кабмін запускає експеримент. Люди, які не підлягають мобілізації, члени добровольчих формувань громад та ті, хто мають сертифікат оператора БПЛА, можуть отримати техніку, зброю та боєприпаси від ЗСУ. Також вони зможуть залучати особисту зброю чи авто. За роботу обіцяють платити до 100 тисяч гривень на місяць. Обережно, літо, час інфекцій та харчових отруєнь. У Держпродспоживслужбі радять не купатися у ставках, аби не захворіти на холеру, черевний тиф, гепатит А чи лептоспіроз. Пити краще бутильовану або кип'ячену чи талу воду, а їсти лише продукти з магазинів та ринків, де можуть надати документи, які підтверджують якість товарів. Також не забувайте мити руки та зберігати харчі в холодильнику. Триває відновлення будинку по проспекту Соборному, 44, в який росіяни поцілили 1,5 роки тому. Зараз будівельники зводять парапет над п'ятим поверхом. За 2 місяці планують зробити покрівлю, а потім візьмуться оздоблювати приміщення всередині. Запрацював сайт, який допомагає захисникам знайти роботу. Платформа «Кар'єра ветерана» допомагає створити резюме, дає доступ до онлайн-навчання, інформує про можливості перекваліфікації та працевлаштування. У той час як роботодавці можуть переглянути базу резюме і знайти кандидата з необхідними навичками та досвідом. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.